Кращі практики адвокації молодіжної політики в громадах Закарпаття вивчали учасники дводенного відповідного тренінгу. Тонкощі ефективної адвокації розбирала молодь із 10 громад. До речі, аналізували й потреби своїх громад, а також міркували над адвокаційними стратегіями.
По суті, це про те, як молодь може переконати місцеву владу і громадськість про те, що потрібні системні зміни в себе в громаді, в регіоні чи в країні в цілому. І як це досягнути, тобто які є інструменти, які є можливості, послідовність кроків.
Молодь чітко окреслює позиції, які б хотіла покращити у своїх громадах, але
Але, на жаль, молодь не завжди розуміє і знає, які може використовувати практики, техніки в комунікації з органами влади, як переконувати дорослих людей, як залучати фінансування, як працювати з громадською думкою. І насправді немає завдань, які не можна реалізувати, втілити в життя. Потрібно тільки дійсно в це вірити, прагнути і знати цю магію, як вона працює.
усе це громадський активізм.
Це не тільки ваша ініціатива, ви представляєте інтереси великої кількості молодих людей в комунікації з дорослими, які так само колись були молодими, вони теж знають і розуміють про те, що хвилює вас, але вони тоді не знали, як це зробити. А ви вже знаєте, тобто молодь, наприклад, вже обізнана, вже знає, як це все робити, як це можна втілити і чому б свою мрію не здійснити. І саме адвокація допомагає молоді побудувати такий діалог у громаді.
І з-поміж запитів молоді наявність молодіжних просторів, проактивна молодіжна політика в громаді, скажімо, організація різних подій. І йдеться аж ніяк не про розваги, а про ті заходи, де молодь зможе краще пізнати себе, побачити своє майбутнє в рідній громаді.
Наприклад, піднімалося питання про те, що бракує профорієнтації. Як себе побачити в громаді, як побачити себе у якості або місцевого, себе знайти себе як своє робоче місце знайти тут в громаді, і або як самозайнятість себе, тобто створити власну справу. І знову ж таки, ця профорієнтація неможлива просто тому, що хтось там щось захотів. Це має бути системна політика місцевого самоврядування.
Молодь, прослухавши тренінги, мислить ще масштабніше.
Мотивувало мене прийти на цей захід моя особиста зацікавленість, так як ми вже впроваджуємо цей проект і займаємось адвокацією наших проблем у громаді. І особисто для мене зараз це цікаво, тому що я займаюся написанням свого мотиваційного листа, і це стане додатковим бонусом у мою копілочку здобутків. Ну, я думаю, це можна використати для вступу.
Усе це у межах проєкту «Імпульс».
І він реалізовується в Закарпатті в 10 громадах, і наша громадська організація «Простір молоді» курує діяльність 5 громад. Це Білківська, Горінчівська, Міжгірська, Ясінянська і Кам'янська громади. Мета проекту – це, скажімо такі, провести адвокаційні зміни в громадах, щоб громада, у кожної громади є свій ментор-наставник, який працює з молоддю, з ініціативною групою, і завдяки молоді, ментор з молоді, вони творять такі, скажімо, системні зміни в громадах. В когось це може бути створення молодіжного простору, в когось може бути там затвердження якоїсь програми розвитку молоді, тобто в кожній громаді це по-різному, кому що потрібно.
На практичній частині учасники і розробляли власні стратегії, і презентували напрацювання, і багато дискутували. Загалом це змога краще познайомитись, налагодити співпрацю, адже разом легше творити зміни у своїх громадах.